Привіт, друзі! Подивіться, яка у нас красива осінь. Це поле, поле каноли, да, її скосили. Взагалі, я тут дивлюсь так і а, ці прерії, канадські прерії, мені дуже-дуже нагадують українські степи. Я знаю українські степи, я багато працював в українських степах. Ну і тут зараз багато працюю в українських преріях. Да? І вони мені дуже-дуже нагадують Україну, українські степи. Поговорити сьогодні я хочу з вами про дуже таку болючу тему, болючу тему для багатьох українців. І болючу тему, до речі, не тільки для українців, а й для інших людей, тому що ця тема, вона, ну, залишає такий неприємний, знаєте, смак у інших народів, коли кажуть про українців. Да? І те, що я сьогодні буду казати, для деяких українців буде неприємно слухати, але, ну, це правда. Да? І перший крок для лікування будь-якої болячки – це чесно подивитися в очі цієї болячки, визнати цю болячку, і вже після цього можна починати з нею боротися. Друзі, дуже прошу підтримати мій канал вашими підписочками, якщо ви ще на нього не підписані, і це відео вашими вподобайчиками. Так, це дуже-дуже важливо для того, щоб е, в YouTube україномовний контент продовжував жити і продовжував е, набирати оберти. Ми всі пам'ятаємо нещодавну таку гучну подію, коли в Україні викрили родину, мати і сина, да, і в них вдома знайшли шість мільйонів доларів, там скільки-то там євро кешем, так, налічкою. І вони все це тримали у себе вдома. І за останні, ну, мабуть, рік-півтора таких випадків вже було досить багато. Звісно, українці, вони всі ругаються, кажуть, ну як це так можливо, люди не годують, ну як це так, це хабарники, вони все це руйнують, в Україні йде така війна, а і як ці люди можуть е, таке робити, да? І це шість мільйонів, це тільки те, що в них знайшли вдома, да? Тобто це шалена купа грошей. Е, після цього в них знайшли е, статки е, за кордоном, так, на закордонних рахунках, а багато різної нерухомості в них знайшли. Тобто це дуже-дуже великі гроші. І тут виникає питання, а звідки ж у цих людей такі шалені гроші? Да? Треба розуміти, що вони не казнокради, та? Тобто вони не корупціонери, вони не піліли е, бюджет місцевий чи е, якийсь інший. Вони не обворували е, рахунки, банківські рахунки. Да? Тобто, а звідки ж? Звідки у цих людей такі шалені гроші? І це дуже важливе питання, на яке, е, на жаль, на жаль, багато українців, звичайних українців, я маю на увазі, так, не звертають увагу. А відповідь на це питання дуже неприємна для тих же самих звичайних українців. Це ви, звичайні українці, старики, діти, молоді, заможні, бідні, самі своїми ручками віддали цим е, е, хабарникам ці гроші. Це звичайні українці. Назбирали, заробили, чи де вони взяли ці гроші, це питання п'яте, так? Поклали до себе в кишеню, своїми ножками ви прийшли до цих людей, своїми ручками ви віддали їм ці гроші. Тобто ці українці це зробили, ну, зробили самі, так? Тому що вони самі так вирішили. Їх ніхто не бив, їх ніхто не вбивав, їх ніхто не катував, їх ніхто не заставляв це робити. Тобто це треба розуміти. І треба розуміти, щоб назбирати таку купу грошей, це не один українець, не десятки і не сотні навіть українців принесли самі свої гроші. Так? Це тисячі, десятки тисяч українців принесли ці гроші до однієї людини. До однієї людини. А якщо ми порахуємо, скільки таких людей зараз в Україні вже викрили, так? І там вже е, йде, йдеться про мільярди доларів, то це тисячі, сотні тисяч українців самі несуть гроші, самі дають хабарі таким людям. Знов таки підкреслю, зараз я не кажу про корупціонерів, так? Зараз я не кажу про тих, хто має доступ до бюджетів. Ну, тобто це не Зеленський, це не прем'єр-міністр України, це не будь-який інший чиновник прийшов до вас і заставив вас віднести свої гроші цьому хабарнику і дати цього хабаря. І після цього ці звичайні українці, да, це ж звичайні українці, які кожного дня ходять по вулицях, йдуть на роботу, йдуть в лікарні і таке інше. Це роблять звичайні українці. І після всього цього ці звичайні українці потім жаліються, що в Україні такий бідлам, що в Україні корупція, що в Україні хабарництво, як же з цим жити, як же з цим миритися. Хочу вам сказати, що якби ви, звичайні українці, не несли хабарі своїми ручками, не віддавали хабарі різним людям, да, то хабарників не було.
Це ви їх кормите. Це ви даєте їм гроші самі. Це ви самі кормите хабарників. І це так, як воно є. Да? Якби ви, звичайні українці, не обирали корупціонерів до влади, не ходили би, не голосували за пайки, а це відбувалося, я знаю це точно. Я жив в Україні багато років, я дивився, як це робиться, я знаю, про що я кажу, так? Якби ви не ходили на вибори і не віддавали свої голоси кому, кому там е, заманеться, не було би казнокрадів, не було би корупції в Україні. Тобто все, що відбувається в Україні відносно корупції, відносно хабарників, це винуваті звичайні українці. І мені дуже-дуже, <laughs> знаєте, весело читати, коли такі, такі звичайні українці, звичайні українці, які, до речі, до речі, є порушниками закону. Я вам нагадую, що давати хабара – це кримінальна справа, це порушення закону, це незаконно. Да? Тобто люди свідомо йдуть, порушують закон і кормлять, живлять цих корупціонерів е, і хабарників. Самі, самі це роблять. І ось такі люди потрапляють зараз за кордон і потім пишуться: та тут все важко, тут, нема, тут неможливо, тут медицина погана, тут те погане. А чому? Ну тому що неможливо порішати. <laughs> Ну як же це так? Мені треба стояти в черзі, мені треба бути як всі інші нормальні люди, а я же так не можу. Мене же ж з дитинства як привчили, що треба знати нужну людину, треба занести кому потрібно, е, треба зробити там, що потрібно, і все буде зроблено швидко. Тобто оце сервіс в Україні, оце Україна, розвинена країна, ха, сервіс там рулює. Друзі, ще раз хочу вам нагадати, що всі, хто дають хабарі, є такі ж самі злочинці, як і ті, хто їх беруть. Да? І в Україні, в Україні, ну, багато таких злочинців, багато, ну дуже багато. Дуже багато таких злочинців. Тому майте це на увазі. Да? І, звісно, після того, як цих хабарників піймали, вже сказали, що будуть перепровіряти всі справки, які видали вони, так? Ця мамаша, які справки видала. І навіть там вже більше йде, щоб перепровіряти всі повністю справки, ці відмазки від армії, які видали взагалі за весь цей час. Да? Тобто і зараз ці українці, які принесли ці хабарі, отримали ці справки, сидять, хватаються за голову, починають шум там в інтернеті створювати. Як же це можливо? Як же так? Ми ж свої же кровні понесли, віддали. І нас тепер іще будуть перепровіряти. Да, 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 да. До цього треба бути готовим. Якщо ви порушуєте закон, треба бути готовим нести е, покарання за порушення закону. Да? А ви його порушуєте. Друзі, е, я Чесно, я дуже сподіваюся, що ця війна, вона змінить людей. Вона змінить людей, змінить українців на краще. Да? Чому люди в західних країнах живуть краще, ніж в центрі Європи, ніж в Україні? Так це саме тому, що люди в західних країнах е, свого часу, так, давно, побороли ці болячки, якими страждає Україна, так? Побороли ті болячки, які підживлюють самі українці. Тобто самі українці в себе будують корупцію, будують е, е, хабарництво, а потім розповідають, ну погано ми живемо, тому поїдемо ми кудись там до Європи чи в Сполучені Штати Америки, ну там же немає, там же інші це все ж вже е, побороли, там же інші європейці, американці, канадці, вони ж це вже все знищили, а навіщо мені тепер старатися, поїду я краще туди і там заживу. Ні, друзі, такого не буває. І е, ну, я просто на, спостерігаю за українцями, так, які тут в Канаді, і дивлюсь е, за українцями в різних е, країнах світу. Е, ну, це одна з таких проблем. Це одна з проблем, які не вирішуються самостійно, поки кожна людина у себе в голові не проведе, знаєте, такі, е, не, не прибере в собі в голові цю совкову ментальність і не почне жити нормально, да? Не порушуючи закон, не полагаючись на те, що треба знайти там когось, а чи є там наші люди, а чи є там наші люди, а хто мені допоможе, звісно, не безкоштовно. Е, якщо ви від цього не вийде, не відійдете, то толку не буде. Так, не, ну, можна перемістити людину в іншу е, локацію, але це не допоможе людині змінити е, життя. Друзі, змінюйтесь, міняйтесь, е, давайте по рукам хабарникам, давайте по рукам е, всім е, різним казнокрадам, і все буде гаразд. Все іде від людей, да? Все іде від громадян. Якщо будуть громадяни нормальні, якщо будуть е, громадяни налаштовані на те, що вони хочуть побудувати нормальне життя, нормальну країну, то все буде у вас гаразд. Е, ну і звісно, все залежить від кожної конкретної людини, як кожна конкретна людина зможе у себе в голові все це поміняти і почати нове життя. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав е, цікаву і корисну інформацію. І я сподіваюся, що ви не забули підтримати це відео вашими вподобайчиками, не забули написати мені коментар, що ви думаєте на цю тему, і не забули підписатися на мій канал. Дуже потрібна ваша підтримочка, дуже потрібні ваші вподобаєчки. Якщо ви вже підписані, вподобаєчки, якщо ще не підписані, підписочки, ну і ваші коментарі. На цьому я з вами буду прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!